Щоб ніяких не було, як кажуть, шуму ніякого, бійок отакого, щоб все пройшло спокійно. Головне, щоб все спокійно пройшло, бо Україна і так вже, знаєте, нижче плінтуса.
Звичайно, що продукти вже настільки подорожчали, що вже далі не знати скільки.
Саме основне, саме основне подорожчання, бо на, на наші зарп...
А ще не знати.
пенсії, на наші зарплати.
Якщо ще будуть подорожчувати продукти, тоді взагалі нам нема чого жити.
Оскільки я якби водій, це трошки проблематичніше проїхати. І ну, вчора їхав, замітив дуже багато е, інспекцій, ну, гаїшників на вулицях. От, це все створюється пробки, затори.
Ну, не перше незручність, що я вже не міг пройти, вернувся. Е, Мабуть, під час ді- цієї самої теж буде закрито для нас, рядових, тільки для
Те, що твориться зараз, так як ставляться до вболівальників працівники міліції, то не є припустимо, і багато вболівальників, звичайних, які вболівають за свої клуби в містах, не будуть відвідувати матчі Євро.
З транспортом найбільш незручності, тому що центр забили, он, бачите, не, не пройдеш, ні проїдеш ніяк через центр, то незручно. А поза тим, не знаю, я не думаю, що будуть великі незручності.